Привіт усім! А давайте ми з вами сьогодні, що ми з вами зробимо? Медитацію на наповнення, поплаваємо з дельфінами, так, щоб вам було приємно займатися собою. Дивіться, одна із, в принципі, ми можемо у природи брати якісь ресурси. За це треба дякувати. Завжди, звісно, треба дякувати, бути вдячним. І сьогодні ми підемо з вами біля океану, біля моря плавати з дельфінами. Дельфіни – це створіння із п'ятого виміру, із вищих світів, які можуть нам передати, заспокоїти, дати більш осознану, ну, можливість жити. Значить, що ми будемо робити? Уявіть, що ви заходите, як ми до океану з вами попадаємо. Це більш космічний такий спосіб зайти до океану. Значить, перед вами бачите такий маленький космічний кораблик. <laughs> Ну, він красивий. Він красивий. Ви сідаєте, капсула там на одну людину. Якщо у вас є діти, ви можете взяти з собою дітей. Це буде так приємно. Якщо ви там жінка чи чоловік, ви тільки за собою, виходить, і діток можете брати. Інших не беремо, тому що це вже більш така серйозна програма роботи для інших пізніше, якщо у вас на це будуть сили. Значить, ми взяли, сіли в ту капсулу, посадили дітей, якщо діти з нами летять. Посадили дітей і летимо. Нам показують океан, він здоровезний, безкрайній, такий, що ми прям не бачимо крайов берегов, <laughs> не бачимо. Сіли, висадили нас із цієї капсули, ми вийшли, нас одразу одягнули в такий якийсь плавательний костюм, він якогось біло-голубого кольору, такий прозорий, з плавниками, мабуть, для того, щоб нас дельфіни прийняли як своїх. Я запалю свічечку, люблю в медитаціях запалювати, бачите, така краса. І водичку можете собі поставити, запалити. Отак от воно буде тут у мене горіть, але там, мабуть, страшнувато горіть. Я поставлю поряд з собою. Вийшли з цієї капсули. О, так от воно тут. Вийшли з цієї капсули. І у нас бережок моря. Красивезний бережок моря. От такого плану. Бачите, у мене різні є этот самий, які хочеш.
Берег океану. Вас одягли, там вища раса якась одягає вас в цей костюмчик, ваших дітей, якщо діти з вами. Заходимо, одягли цей костюм, зайшли в океан. Ми приємно здивовані, тому що нам комфортно в океані, навіть дихати під водою. Ми можете собі включити музичку якусь ще, таку шум моря, вообще буде круто. Дельфіни нас прийняли як своїх, взяли в свою стаю і поплили, показують нам. Так глибше і глибше показують, що можна глибше занурюватись, щоб ми не боялися. Ми заходимо туди ще глибше, пливемо, пливемо, бачимо такий якийсь вимір красивезний, там просто купа кристалів, купа, знаєте, золото чомусь показують. Золото – це мудрість, кристали – це наша сила. Значить, ми плаваємо з ними, вони нам показують, що ми можемо взяти з собою декілька кристалів на одну людину, один кристал, максимум 3 на дитину по одному кристалу, тому що енергії буде багато і це буде перебор з дитиною, якщо ви більше візьмете енергії. Значить, взяли золото, монетки чи якусь прикрасу можна взяти тільки одну, тому що це мудрість, прогрузка буде йти поступово, не буде, якщо ви одразу себе візьмете багато, це буде як крадіжка, не можна багато брати. Взяли, поплили з ними далі. Тобто вони з вами ще можуть спілкуватися на своєму рівні, на рівні волн, і ви їх відчуваєте, чуєте. Ви можете попитати у них якісь питання, які вас турбують, і вони вам відповідатимуть, тому що вони із вищих рас. Вони заспокоюють, якщо у когось є нервові стани, дуже такі, ну, вас щось бентежить. Значить, ви берете і просите у них, вони вам дають такі капсулки голубі, можете випити одну капсулку, це як заспокоєння нервової нашої системи. Ми далі плаваємо, приходимо, там є як цар моря, цар океану. Ми сідаємо біля нього, і він якби нам дає ще корону на голову. Для чого ця корона? Це як чистота думок, як очищення. Тобто ця корона буде працювати як очищення наших думок негативу на позитиву. Навіть якщо нам погано, навіть якщо ми не розуміємо, що з цим робити, ми беремо цю корону, одягаємо, і вас вона поступово вичистить ваші думки, ваш стан енергетичний, фізичний. Отак, це буде Супер. Так, далі нам треба ще тут, поки ми тут плаваємо, нам показують, що ми можемо поїсти. Нам дають якусь таку, знаєте, як травичку, вона така, ну, водяниста трошечки, але це нам почистить наш кишково-шлунковий тракт. Візьміть маленький кусочок, ви його з'їсте, і він вас почистить всередині просто. Ну, я надіюсь, нікого не пронесе, <laughs> вибачте. Так, значить, тут же медитація, треба спокійніше вам все розповідати. З'їли, попили цю таблетку, це на нервову систему. Корону нам оділи, золото ми взяли, це мудрість наша. Кристалик взяли, це наша сила. Тепер нам показують якісь капсули, декілька капсул, стільки, скільки вона здорова, в ваш ріст. Це декілька капсул для нас, для того, щоб ми туди стали і нас вичистять, знаєте, як нас витягують, так висмоктують весь негатив, який був у нас всередині, а ми його не бачили. Стали туди, витягли, висосали. Чудово, супер. Тепер ми виходимо, таке, щоб трусилося, клас. Нас дельфіни в цей момент все чекали. Вони нас забирають, ведуть через печери, це наша підсвідомість. Дивимося, які ці печери, як вони виглядають. Якщо вам не дуже вони виглядають, візьміть щоточку, почистіть їх. Ці печери, це наша підсвідомість, яку ми навіть не знаємо, як залізти, чому ми тут ходимо, нас ведуть провідники, значить не страшно. Прочистили трошки, це наша підсвідомість. Раз поплавали, два, так знаєте, три, оп, почистили. Виходимо, бачимо відкритий океан і така красотіща. Просто ми ще під водою, але ми бачимо чистоту. Чистоту. Тепер ми поступово повинні повертатися до свого місця, там, де ми були. Нам вже показують, що час, і нам радять винирнути з води. Дельфіни в воді залишаються, і тут біла яхта. Біла яхта – це ваше вже тіло, чистота, свідомість. Ви в цьому ж костюмі, з усім набором, з короною, красиві в костюмі. Підпливайте на білій яхті туди на бережок. Там вас чекає ця вища раса, тобто ви можете більше часу бути в цій медитації, ви її прослухаєте, а потім вже ще раз робіть стільки, скільки вам удобно. Прийшли на берег, вас забрали ці вищі раси і ведуть вас в тот самольотик, капсулу таку, яка вас привезла сюди. Сідайте, не забувайте своїх дітей. Ви перевдягнули цей костюм в білу рубашку, білу сорочку таку красиву. Це все, що вам дали, ви можете скласти в чемоданчик, взяти з собою. Ми летимо назад, бачимо своє тіло, яке сидить біля нас зі свічкою, з водичкою. І ми повинні війти в своє тіло, зайти і сісти. І тепер ми почуваємо себе очищеним, чистеньким, наповненим, і ми повинні подякувати усім, хто нас супроводжував в цій медитації. Зробили вдох, видох. Пішла енергія, чудово. От тепер ви наповнені, вичищені. І ще після цього можна навіть помитися такою зі скрабом солі, в душ, і ще дозмивати фізично все, що вам заважає в вашому енергетичному стані. Я думаю, вам воно сподобалось. Тепер таку медитацію ви можете робити, скільки вам ну, почувається. Знаєте, може вас вистачить, я не знаю, на більше, на довше. Тобто раз в тиждень можна 100% робити, а можна і частіше робити, по вашим відчуттям. Пийте водичку обов'язково, запалюйте свічку, тому що свічка випалює негативні програми, які у вас були під час цієї роботи. Дякую вам всім за увагу. До побачення!